Друзі, привіт! Ось і настав вже новий рік. І розпочався вже другий зимовий місяць січень. А снігу ще нема, але ми обов'язково дочекаємось. Зараз пропоную згадати з вами зимові розваги. Що то за віз, що без коліс, влітку відпочиває, взимку дітей катає? Відгадайте. Правильно, це санчата. Ми спортсмени, нас обох, бачиш, ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Що це? Це лижі. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Так, це ковзани, ковзани. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка, нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру цей товстунчик звик, від тепла і сонця тане сніговик. І почався білий бій, закрутився у сивій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Молодці, малята! А зараз вивчимо невеличкий віршик про зимові розваги. Дивіться на малюнки і повторюйте. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берем ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. А тепер спробуйте ви повторити за малюнками. Я впевнена, що у вас все вийшло. Молодці! О, який чудовий малюнок! Давайте розглянемо. Скажіть мені, будь ласка, чим займаються діти? Давайте складемо речення за малюнками. Наприклад, діти катаються на санчатах з гори.
Хлопці і дівчата граються в сніжки. Діти розважаються на ковзанці. Маленькі хлопчики та дівчата із снігу ліплять веселого сніговика. Хлопці грають у хокей на ковзанці. А тепер спробуйте ви скласти речення. Друзі, а зараз я вас познайомлю з такою грою «Мікрофон». Візьміть, будь ласка, мікрофон в руки і будемо голосно промовляти речення. А речення повинно починати з таких слів. Взимку я люблю. Наприклад, взимку я люблю кататися на лижах. Взимку я люблю гратися в сніжки. А ще взимку я люблю падати в сніг і робити сніжного янгола. А ви? Молодці, друзі! Дуже весела гра. А зараз спробуйте розповісти про свої улюблені зимові розваги. І вам допоможуть такі питання. Яка пора року настала? Де зібралися діти? Що вони роблять? Який настрій приносить ця розвага? І чи подобається дітям зима? Молодці, друзі! Ми сьогодні чудово з вами порозважалися віртуально, але ми обов'язково дочекаємося снігу. До зустрічі!